Змалечку ми слухаємо інших і забираємо собі чужі переконання про оточуючий світ, про себе та про інших людей. А потім, коли дорослішаємо, можемо з подивом зрозуміти, що вони нам просто нав'язані ззовні і насправді навіть не є нашими. Може, навіть люди, які давали нам свої судження про світ і про нас, зовсім не знали, про що говорили. Процес дорослішання часто полягає в тому, що ми переосмислюємо або відмовляємося від того, що нас вчили раніше. Тому це частина важливої роботи – перевірити, чи дійсно в тебе немає майбутнього в улюбленій сфері, чи насправді ти заслуговуєш на образи, чи дійсно треба їсти перше, друге і компот. Стати самому собі дорослим – це велика робота. Втішати, коли складно, підтримувати, коли щось не виходить, а головне – вірити в себе, як ніхто інший, і давати собі достатньо підтримки. Перевіряйте факти та робіть свої висновки.